Наче калейдоскоп. Пам'ятаєте калейдоскоп? Калейдо. Дівчата, як вважаєте, що це буде? Планується бите скло, чи самоцвіти, чи як воно правильно. Залишила желатин набухати. Желе попередньо застило, так поставила на кілька годин. Порізала на шматочки. Набухший желатин, отак легко відділяється. Ось так накрила тарілкою, перегорнула і піднімаю при вас. Ух ти, краса! Ось так нічого не лишається. І дивіться, який це тортик. Я його називаю самоцвіт. Хтось бите скло. Ось така консистенція. Ось такий красунчик. Буває, що додаю туди і печиво. Іншим разом покажу. Смачного! Зробіть це своїм діткам, вони будуть дуже задоволені.
Робила для чоловіка, але бачите, вже скільки з'їла. Слухайте, він такий смачненький. Зараз відріжу, покажу вам.
Не втрималася і знов зробили. Дивіться, який гарнющий, смачнющий. Пробуйте.